Чудовий, духмяний, ошатний на вигляд та ніжний на смак тірамісу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з найвдалішим рецептом приготовлення тірамісу. Я готовлю цей неймовірний торт не перший рік, він справді неперевершений. Отже, починаємо. Беремо каструлю, наливаємо 250 мл води, всипаємо 150 г цукру, розмішуємо і доводимо до кипіння. А тим часом очищаємо 400 г ківі. Нарізаємо їх на шматочки. Перемелюємо їх в пюре. Коли цукор розтанув, вливаємо нашу масу до пюре з ківі. Розмішуємо і даємо охолонути. Беремо 400 г вершків, додаємо 100 г цукрової пудри або цукру. Взбиваємо, коли маса стає густою, додаємо 500 г маскарпону. І все гарно взбиваємо до густого крему. Беремо роз'ємну форму діаметром 26 см. По колу змащуємо кремом. Це потрібно для того, щоб закріпити зовнішній шар печива савоярді. Для приготування торта взагалі потрібно взяти 600 грамів савоярді. Перед викладенням їх треба замочити у пюре з ківі. Після того, як зовнішній шар печива викладено, занурюємо плитки савоярді у пюре з ківі і заповнюємо ним дно торта. Робіть так, як я показую на відео. Ще один важливий нюанс. Викладаємо дно форми так, щоб не було пробілів. Їх можна закрити шматочками печива, зверху намастити кремом. Діємо аналогічним чином. Занурюємо савоярди у пюре з ківі, викладаємо наступним шаром. Прогалин у нього теж не повинно бути. Після цього все повторяємо. Шар крему. Шар змочений у пюре з ківі печиво. Не забувайте розрівнювати крем. Таким чином робимо декілька шарів до самого верху торта. У мене вийшло 5 шарів, можна зробити і менший торт. Тоді печива і крему піде трохи менше. Таким випадком зовнішній шар треба обрізати і вкороченим боком прикладати до крему для кращого закріплення.
Але я так не роблю, бо мені більш подобається більш високий та пишний торт. Накриваємо торт харчовою плівкою контактним способом, тобто, щоб плівка торкалася поверхні крему. Ставимо у холодильник мінімум на 4-5 годин, але краще на цілу ніч. Після того, як торт просочився і настоявся, треба прикрасити його поверхню. Для цього я викладаю свіжі скибки ківі, посередині одну черешню. Легенько знімаємо форму. Зав'язати торт стрічкою або ниткою. Також любими горіхами обвожу торт по колу. Горіхи відмінно прикріпляються до крему. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний торт найближчим часом. Ваші рідні і близькі будуть у захваті. А такий торт у розрізі – це неймовірна смакота. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний торт найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається!